Вечір в хату мужичуги запитав, чи буде вам цікаво послухати відповіді на запитання. Бачу по реакціям, що піздець, як цікаво, казалось би, кому, блядь, не цікаво послухати, да? Зараз вечерюга, там в п'ять темніє, ніхуй чим зайнятий, заходиш на ютубчик, щось шуршать за пі ту пі, ти такий бабах, ого, безкоштовні зв'язки. Пробуємо. А тут що? Зразу в голові налогова, блядь, блокування, фопи, хуйопи, дроч, возня. Стрьомно. І, звісно ж, цікаво послухати те, що буду розповідати далі. Тому запитав вас, реакції дохуя, от, буду е, розповідати від лиця середньостатистичної людини, яка бажає заробити, там, не знаю, з пі ту пішки тисячу доларів, не прикладаючи якихось великих зусиль. Перше запитання. А як підняти ліміти? Е, ще раз, дивимося із погляду середньостатистичної людини. Е, нахуя середньостатистичній людини піднімати ліміти? В Україні на карткові перекази на місяць дається ліміт в сто тисяч гривень. Умовно кажучи, зареєструй двадцять карт, там, ну, я вже не буду казати за друзів, близьких, рідних, і в тебе вже виходить величезний об'єм, в який ти можеш відторгувати, близько двох мільйонів. Знову ж таки, це не все так просто, як звучить, ну, не буду вдаватись в подробності, не все так просто, але ліміти піднімати не надо. Не надо нахуй ще раз піднімати ліміти ніякі. На старті можна працювати з тими лімітами, що зараз є на власних карточках. Друге питання. А що налогова скаже? Начнемо з того, що вона взагалі має щось сказати. В тебе там ФОП відкритий, не знаю, в тебе там якийсь е, бізнес, який не зареєстрований ніяк, в тебе, блядь, не знаю, СТОшка відкрита, але під неї немає ніякого, типу, що це підприємство, там ФОП не платиш, ніхуя, ні деньги, налоги, нічого не платиш. Ні. Все, що ти робиш, мужчина, так це купуєш ю ес ді ти на криптобіржах і продаєш. Чи заборонено це? Ні, ні один закон в Україні не забороняє купувати та продавати ю ес ді ти. Валюта не є заборонена. Типу, щоб купити там умовний біткоін, треба купити ю ес ді ти. Як купити ю ес ді ти? За допомогою, там, не знаю, переказу через пі ту пі. Тобто купити в когось, да? Купити в людини, ти відправляєш їй гривні, вона тобі віддає ю ес ді ти, ти за ю ес ді ти купуєш біткоін. Це не заборонено. Це ніяк не налогообложено, немає ніякого закону. Тому за налогову теж якось відсіювати. Ну і далі. Дохід з пі ту пі для середньостатистичної людини, там, наприклад, якщо він буде заробляти тисячу-дві доларів в місяць, ну, блядь, come on, налогова буде такими копійками займатися, ну, нахуй надо. Третє запитання. А як розблокувати карту? По-перше, треба робити все, щоб цю карточку ніяк не заблокували. Тобто, ну, всі умовні, які є, як тако от інструменти, які треба робити, щоб карта не була заблокована, ми робимо. Якщо вже все ж таки є, стараємося її розблокувати, стараємося надати максимально докази для банка, що, типу, от ви працюєте в білу, все нормально, типу, блядь, я от продаю, торгую, нічого не роблю, ну, типу, або там придумати якусь видуману історію. Але у всіх випадках основна ціль вивести кошти, кошти ми виводимо в ста відсотках випадків, ніякий банк ніколи в житті не має права присвоїти ваші кошти собі. Тому тут забийте хуй. Типу, в плані цього робимо все, щоб не заблокували. Якщо заблокували, ну, ен те.
Попитаємося розблокувати, да-да, нет, нет, да буде світ. Їдемо далі. Як уникнути фінмоніторингу? Я думаю, це те саме, що як розблокувати фінмоніторинг, це знову ж таки звучить, типу, фінмоніторинг. От, наприклад, ти Васильок, який торгує на пі ту пі, робиш всяку хуйню, ну от дійсно хуйню. Якісь купа мілких транзакцій, робиш залупу. І банк, ну, блядь, підтримка банка, там сидять обичні люди і запитують. З тобою в чаті переписуються. В них є шаблон, по якому вони запитують, запитують, а якого хуя в тебе так багато транзакцій? Це і є, типу, фінансовий моніторинг. Об'яснись за транзакції. Це нічого страшного, ти не починаєш бути, блядь, не знаю, погрозою для світу, тебе вже не починають по якимось статтям ганяти, тебе просто запитують, що так дохуя транзакцій. Все, блядь. Наступне запитання. А ФОП треба відкривати? Для того, щоб крутити пі ту пі, ФОП нахуй не треба. Знову ж таки, є одна із варіантів, де ФОП буде корисний нам. Але у всіх інших випадках, ще раз, для середньостатистичної людини тисячу-дві доларів заробляти з своїх карток, з карток близьких, рідних та друзів, нам не треба ніякий ФОП, на цьому також мімо каси. Чи це законно, чи законно пі ту пі, чи десь заборонено заробляти на різниці курсу валют? Та ні, ми, ще, ми вважаєте той самий обмінник, да, тільки обмінник є вже там офіційним, блядь, да, типу, міняємо долари на гривні, заробляємо, типу, в банках обмінки, не знаю, на кожному повороті обмінки. Тут, виходить, ми як обмінник, але на е, крипто, крип, криптобіржах. Чи це е, заборонено? Та, ну, блядь, нема закону. Якщо нема закону, да, то похуй. Як то кажуть, в Україні заборонено двойне гражданство, але тройне не заборонено, тому, блядь, ну і похуй. Е, чи треба платити податки? Я ні разу ніякі податки не платив за прибуток з пі ту пі. Ні разу. Ну, не було такого. Що. Ну, ну, які податки? За що податки? Як це виглядає з сторони банків? Знову ж таки, вся возня тільки з банками. Основна проблема в пі ту пі – це тільки з банками. Вміти правильно працювати з банками. Е, якщо от, е, банк бачить, зайшло двадцять тисяч, вийшло двадцять тисяч, зайшло двадцять тисяч, вийшло двадцять тисяч. Якщо ти корисний банку, ну банку типа похую. Якщо ти якийсь, е, ну, далекий від цієї всієї ніші і торгуєш, умовно кажучи, прям хуйовато, то да, в банка будуть запитання, у всіх випадках кошти будуть твоїми, тому якось так. Е, блядь, щось бачу, відос їбать довгий. Коротше, кстати, буде анонс тринадцятого потоку навчання з куратором Євгеном та особисто зі мною, тому слідкуйте. Кому цікава ніша пі ту пі та розвиток в цій ніші, надання послуг, буде вам корисним.